Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні пропоную ознайомитися з морквою, невеличкий огляд. Хотілося купити кіло моркви купованої, зробити для вас відеоогляд, який я обіцяв у попередньому. Хто дивився про бурячки, хто не дивився, дивіться, переходьте на канал. Дана морква купована, називається вона морква вагова. От так вона виглядає в розрізі. Ну, можливо, світло відбиває, бо я завжди беру це освітлення, в принципі, лампове таке, лампа від сонячної батареї, і вона доволі чудово світить, але воно трішки збиває сам колір, відтінок, скажімо так. Ну, в принципі, воно може, е, передає, в принципі, якби саму суть. Далі планується з часом закупити обладнання, можливо, нормальне освітлення, камеру, і вже буде більш е, цікавіше для вас. Хоча дана зйомка, ну, теж непогано. Знімає в ейч ді, ставте саму високу якість і, в принципі, повинно бути все чудово. Значить, я вставляю сюди чек. Е, значить, дана морква сімсот п'ятдесят грамів. Тут я переважив, я не пам'ятаю, чи в чековій вага, мабуть, не зазначена. Ну, неважливо, вартує вона тридцять гривень за кілограм, тут вийшло на двадцять чимсь гривень. Я взяв спробувати, якщо мені сподобається, то я можу собі купувати. Я також вставлю фото, значить, і яка вона була, вона була не така, я її добре помив, ну, скажімо так, зовнішній вигляд оціните самі. Я розумію, що, можливо, ті, хто поставляє її, цим не займаються, але, знову ж таки, як на мене, це не, не надто дбало. Я вставлю фото, можете бачити. Далі я її обмив повністю, але все рівно є якісь п'ятна. Я знову взяв свій карандаш, щоб вам показувати. Знову є якісь враження. Так вона виглядає, вона не така, як нанська. Нанська в мене була чудова, теж ви можете перейти на канал Морква Гігант. Тут ви бачите, що є серцевина в неї, і от невеличкий проміжок, він світліший, а цей проміжок — це серцевинка. І з цього боку знову ж таки шкірка. Я її обчистив, я її спробую, і я вам скажу, яка вона на смак. Як ми бачимо, я спробував її сирою, прожував, вона соковита, але вона не має такого смаку, як домашня, і вона надто водяна, така, знаєте, ну, як моїми простими словами, можливо, кому й подобається, як я знімаю відео, я пояснюю, ну, своїми звичайними словами.
то вона занадто така водяниста, я б сказав би. Водяниста, ніяка на смак. В принципі, як морква, ну, не знаю. Вона, зовнішній вигляд у неї красивий, вона важка. Тут три морквини, ця четверта я розрізав для вас, я її шкірку почистив, щоб скуштувати. Помив, звісно, що все. Скуштував сирою, але, ну, знову ж таки, на перший погляд, водяниста, мало запаху, що це морква. Ну, а зовнішній вигляд, звісно, дає плюс. Хоча домашня, вона духмяна, вона запашна, хто садить, той знає. Тож такий був огляд. Підтримуйте канал за нагоди, всім чим можете. Обов'язково підписочкою, обов'язково коментарем. За нагоди всім, чим бажаєте. Якщо є можливість, можете матеріально, але це не обов'язково. А з вами був канал Овочеві Рослини, огляд на куповану моркву в домашніх умовах. Дякую за увагу, побачимось.